Доброго дня! Рада вітати вас на території Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хочу подивитися на картах Таро ситуацію щодо Бердянська. Багато в мене запитань іде в приватні, в коментарях ви пишете, щоб продивилася це місто, як буде звільнення, чи звільнять до Нового року. Ну і давайте на такі ж питання і подивимося. Так, давайте подивимося загальну ситуацію, таку загальну картину, можна так сказати, яким же буде звільнення міста Бердянська Запорізької області. Яким же загалом, взагалі буде звільнення міста Бердянськ. Так, якось це буде проходити швидко. Розумієте, якось це карта швидкості, це карта такого, ну, дуже-дуже швидкого звільнення. Ну, ми на звільнення дивимося, тому що карта швидкого звільнення. І тут буде якась така допомога, допомога від когось стосовно швидкого звільнення. Давайте ж подивимося ще, що ж це буде за швидке звільнення, яким же воно буде. А, ну, бачите, якось так дуже швидко нам вдасться його взяти під свій контроль. І традиційно Бердянськ стає українським. По Єрофанту це наш, я думаю, що впевнений. Тут кріпацтво йде. Щас, ну, тобто визволення з кріпацтва. Активно якось так, знаєте, швидко, активно, так, знаєте, енергічно буде, буде звільнення міста Бердянськ. Ну і по сонцю це, ну, наші мрії збудуться. Це успіх, це перемога. Тому я вважаю, що щось там якось так станеться, що ну, звільнення Бердянська буде якось неочікувано дуже швидким. Можливо, і самі ми не будемо на це очікувати. Ну, давайте тепер подивимося, як же звільнять місто Бердянськ. Це буде якісь домовленості, чи це буде військовий такий метод звільнення. Давайте передивимося, чи це звільнення міста Бердянськ. Це буде домовленості? По домовленості буде звільнення міста Бердянськ.
Якісь переговори, можливо, чи домовленості. Ну, якісь розмови будуть, розумієте, якісь такі будуть розмови, переговори, можливо, дійсно. Зараз подивимося. Щось тут, ну, возьмуть ситуацію якось під контроль, будуть тримати. Зараз глянемо. Бачите, тут іде домовленості, ідуть переговори, йде якась, якесь партнерство начебто. Що ж це за партнерство? Ну, бачите, між королем Пентаклів, або у короля Пентаклів, виходить, якісь страхи йдуть. Тут приміняти силу якось, ну, страшно приміняти силу чомусь. І тут, бачите, якась, ну, швидко так якось прогресуючи, можливо, і наступ буде, можливо, і воєнне. Зараз ми продивимося ще ж воєнну сторону. Але тут, зараз я відкрию колісницю, ну, знову ж сонечко таке йде. Тобто тут йдуть і домовленості, я так думаю. І тут така і колісниця, тут якби і, ну, напад іде такий, знаєте, на, на захист. Зараз ми подивимося, чи звільнять місто Бердянськ військовим способом. Чи буде звільнення міста Бердянськ військовим способом? Ну, над цим працюють, над цим працюють, розроблюють якісь плани. Тобто вже у наших військових є, ну, конкретний якийсь план цього звільнення міста Бердянська. Тобто вже якийсь переможний план, тобто план перемоги такий є. Подивимося ж, як же ж військовим будуть чи ні. Ні, знаєте, якось тут відійде, якось він відійде. Відійде чому? Бачите, по сонечку відійде. Скоріше всього, якось воно тут буде більше, щось, якісь домовленості зіграють тут важливу роль. Тут король кубків, це в моїх розкладах це Зеленський. Якось він буде сприяти тому, щоб Бердянськ звільнили. Тобто тут розмови якісь, тут ситуацію держить під контролем. Кріпацтво знову випадає, бачите? Тобто він як начебто, бачите, кріпацтво від короля Пентакливого. Це Путін у мене випадає в, в, в розкладах моїх. І обнулення, бачите? Тобто ми розуміємо, що Зеленський дбає про те, щоб з кріпацтва визволити І обнулити. Тобто місто Бердянськ якоби, ну дивіться, я не бачу тут військових, таких агресивних карт, військових, мечових карт. Тому я вважаю, що е, начебто це буде таке більше звільнення таке якесь дипломатичне, так можу ще сказати. Давайте я ще спитаюся, чи правильно я розумію, що звільнення міста Бердянськ Запорізької області буде більш дипломатичним способом? Так, це урівноваження, тобто це буде якось не дуже, знаєте, так, по-бойовниче, можна сказати. Це буде рівновага. Але якось воно тут буде, знаєте, тут ситуацію урівняють, ну, рівновагу зроблять. Тобто це все пройде більш, менш, так, знаєте, ну, щадяще, можна так сказати. Але по місяцю все ж таки буде, знаєте, якось завуальовано. Щось нам не докажуть, якісь будуть таємниці. Бачите, будуть якісь, тут якісь будуть шпіонаж, ну, тобто якісь розмови, якісь такі збор інформації, які, ну, щас подивимося ще, ну, бачите, тут балачки, розмови, балачки, збір інформації і домовленості. Тобто тут якось, скоріше всього, більш дипломатичним це способом буде, бачите, задоволення ситуації через домовленості. Так, ну правильно ж, ну так, це будуть, бачите, дії, дії на, ну, через задоволення, бачите, через емоції, через задоволення. Тому не бачу я прям таке войовничого такого звільнення міста Бердянська. Так, ну і давайте подивимося, чи звільнять, деокупують місто Бердянськ до кінця дві тисячі двадцять другого року. Давайте так, таке питання задамо. Чи деокупують, чи звільнять Збройні Сили України, чи Україна, да, чи звільнить Україна місто Бердянськ до кінця дві тисячі двадцять другого року? Чи звільнить Україна місто Бердянськ до кінця дві тисячі двадцять другого року? Ну, поки що це невідомо і картам Таро. Тобто каже, що ще треба чекати. По жриці це, ну, бездієвість. Дії поки що не йдуть, як кажуть, дій стосовно визволення Бердянська поки що не бачать карти і кажуть, що почекайте, почекайте, не так все швидко. Поки що, ну, якось жриця – це таємниці. Тобто це, ця Історія, як кажуть, про звільнення, деокупацію Бердянська ще, ну, по суті, взагалі нікому не відома. Тобто ще треба чекати. Але ситуація на дні колоди, бачите, урівноваження. Тобто ця ситуація буде все ж таки, ну, урівноважуватись, і все ж таки щось буде так м'яко. Так, ну що ж буде до кінця року з Бердянськом? Тут буде ону, обнулення якесь, тут щось по-новому піде, якось піде, справи підуть по-новому. Дивіться, колесо фортуни, це, дивіться, чотири старших аркана. Тут на дні колоди урівноваження, тут чотири старших аркана. Це говорить про те, що дійсно це ситуація варта, ну, того, щоб на неї звернули увагу. Куди ж колесо фортуни нас? Дивіться, колесо фортуни нас а, прикрути, як кажуть, ну куди колесо покрутить? Дивимося наступну карту, це воля. Тобто це дуже серйозно. Я можу так сказати, що треба чекати, чекати на, можливо, навіть приємні новини до кінця року. Тому що, бачите, тут, ну, поки що чекайте, зараз тільки листопад, йде тут по-новому, ситуація піде по-новому, по колесу фортуни. А колесо фортуни – це такі, знаєте, ну, по типу дії, які непредсказуємі, які передбачити дуже-дуже, ну, як кажуть, складно. І це фортуна, вона ні від кого не залежить. Але вона, бачите, приведе нас до волі. Карта воля – це карта свободи. Тому, ви знаєте, я, ну, так дуже задоволена цим розкладом. Якби даже, ну, він збувся, це було б дуже-дуже круто. Давайте ще подивимося, чи таки ж у січні дві тисячі двадцять третього року буде Бердянськ під українським прапором. Чи буде у січні дві тисячі двадцять другого року місто Бердянськ Запорізької області під українським прапором? Ну, тут будуть такі, знаєте, паж кубків, це емоції, це приємні емоції, початок приємних емоцій. Так, ще паж – це таке невеличка кількість, але вже покращення якоби йде. І тут нам на дні колоди говорить правосуддя, що, ну, повинно все ж таки по правосуддю, я вважаю, що це прапор України, можливий уже у Бердянську в січні. Давайте подивимося, що ж тут далі. Знову колесо фортуни виходить. Куди ж нас все ж таки Король Пентаклів. Зараз подивимося, що він нам тут. Ну і смерть, бачите. Тобто смерть короля Пентаклів, ну смерть в такому смислі, що це зміни, йдуть великі зміни. Уже у в січні для Бердянська йдуть дуже великі зміни, дуже великі зміни. Тому що це вже те, що було старе, ну те, що вже було, воно відживає, воно відходить, воно відійде. Ну і по смерті це, дивіться, воля, це нам говорить, що буде така, знаєте, ой, сила, кажу, воля, сила прикладена така от, якась застосована от сила. І дивіться, який, зверніть увагу на цього вовка, який він кольором. І я питаю, чи буде ем, у січні Бердянськ під ем, жовто-блакитним прапором. То знак такий нам іде. Ну, перші кроки. Ну, я вважаю, по-моєму, що все ж таки ми від, від, відвоюємо, відіб'ємо, да, цю всю, візьмемо оборону вже в свої руки, як би нам це тяжко не було. Так, ну і почнемо діяти. Я вибачаюся, трішки був дзвінок. Так, ну, тому я вважаю, що все ж таки ми звільнимо місто Бердянськ, Україна, все буде під контролем, під нашим прапором. Сподіваємося, <clears throat> я вибачаюсь. Ну і чекаємо, звісно, Бердянськ уже в складі України. Хто нас чекає, той, як кажуть, дочекається. Ну, давайте ще я продивлюся загалом, яка до Нового року буде ситуація в Бердянську. Загалом, що буде такого стосовно, давайте, військових дій. Все ж таки, стосовно військових дій, яка ситуація буде у місті Бердянську до кінця цього року? Яка загальна ситуація? Ну, дивіться, тут якось іде блок, поки що блок, такий тупік, знаєте, у воєнних діях, тобто тут, ну, тиша буде, можна сказати, тупік. Дивіться, Україна, все ж таки на дні колоди випадає імператриця, це така, знаєте, берегиня. Тому я думаю, що військових дій дуже великих у Бердянську не буде.
Нам священник каже, що це все-таки, ну, буде це якось по, ну, стосовно традицій, тобто такий, знаєте, традиційний підхід. Тут йде святкування, розмови, зустрічі. Дивіться, жодних військових карт немає. І тут якось швидко події будуть, швидкі події будуть дуже. Знову те, що ми вернулися. Дивіться, швидкі події будуть прогресувати. Тобто буде йти рух, йти, йти вперед буде. Знову ж таки, переговори показують нам переговори. Йде тут оборона, переговори за оборону. Ну, бачите, і все ж таки якийсь буде, щось буде розхитуватися ситуація, якийсь вибір стосовно якогось вибору. Бачите, чи бойове таке буде, начебто, типа звільнення, чи, можливо, бої, чи просто, ну, буде якийсь вибір. Тобто йтимуть два якісь варіанти між тим і звичайними діями. Також, бачите, якісь такі, можливо, знаєте, будуть такі, можливо, якісь будуть іти, розкачуватися якісь провокації, можливо, якісь будуть, можливо, десь вибухи будуть, якісь такі будуть агресивні є військові дії, можливо, щось будуть підривати там, ну, таке. Але максимально буде задоволено, тобто не буде такого, що, знаєте, під контролем ситуація, не буде такого, що прямо військового, прямо такого. Але все ж таки щось таке буде, знаєте, військові будуть присутні, можливо, якісь заворушки будуть, можливо, якісь військові дії все ж таки будуть. Але дивимося, що карта Суд нам показує те, що тут все ж таки йде якийсь період оновлення, буде етап оновлення, щось по-новому буде, уже так неможливо, уже так період закінчується, вже ангел нам трубить, що давайте оновлюйтесь, ситуація оновлюється. І нам прямо просто наголошує, що потрібно вже Україна поруч. Так, ну ось таким буде, був прогноз стосовно Бердянська. Тому дякую за увагу, хто дивився це відео, ставте лайки, дизлайки, кому сподобалось або не сподобалось відео. Буду дуже вдячна, тому що канал тільки розвивається. Місяцю ще немає каналу, але в мене вже достатньо така кількість підписників, яким я дуже вдячна за те, що вони підписались на мій канал. Це дозволить мені більше розширювати і поширювати свої відео. Під відео буде посилання на мій телеграм-канал, в якому можете більше якоїсь інформації прочитати чи продивитися стосовно військової тематики по Україні. Прогнози, які я виставляю і не тільки. <clears throat> Тому дякую за увагу. Все буде Україна. Україна перемагає, і ви в цьому не сумнівайтеся. Слава Україні!